А я рада долучити до нашого ефіру Станіслава Горуну, бронзового призера Олімпійських ігор у Токіо з карате, чемпіона Європи, переможця всесвітніх та європейських ігор. Доброго вечора, пане Станіславе.
Доброго вечора.
Дякую, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, як за вашої кар'єри ставилися до росіян, коли ви були на олімпійських змаганнях і взагалі на інших змаганнях?
Взагалі на інших змаганнях до них нормально ставилися, абсолютно адекватно, ну, в принципі, дружньо, так як і до всіх. А на Олімпіаді вони ж були в Токіо заборонені, і вони виступали, знову ж таки, як нейтральні атлети, але тим не менше в них вся форма була в їхньому триколорі. Тобто все одно було зрозуміло, що це не нейтральні атлети, а це представники Росії. Вони навіть будучи, вони умудрилися, будучи якби в дискваліфікації, все одно порушити правила дискваліфікації. І вони зробили на цьому, на Токійській олімпіаді велику пропаганду, великий маркетинг, і медалі, які вони отримали, дуже було гучно розкручено все всередині Росії.
Пане Станіславе,
І потім ті ж спортсмени під час березневого цього заходу, що в Москві відбувався, вони ж були і представляли, ну, вийшли на підтримку Путіна.
розкажіть, будь ласка, які ще провокації вони влаштовували, тому що у нас сьогодні присутній в студії пан Олександр Крикун, віце-президент Національного олімпійського комітету, і просто наговоріть, власне кажучи, щоб наш олімпійський комітет врахував це на цих Олімпійських іграх, що від них очікувати, хоча якби нічого доброго, зрозуміло, від них ніхто не чекає. Угу.
Я не знаю, що від них очікувати. Треба бути готовим до всього. Я думаю, що треба намагатися їх уникати. Просто їх уникати. Більше того, нам, ну, не те, що від них очікувати. Я думаю, що треба підготуватись нам самим і розуміти, яка буде наша позиція, як проінструктувати і тренерів, і спортсменів щодо того, як вони себе повинні поводити. І про що говорити, і якщо навіть будуть якісь зіткнення, то як з тих ситуацій конфліктних виходити, чи провокативних.
Так, це важливо. Легенда українського тенісу Сергій Стаховський в моєму інтерв'ю говорив про те, що станом на зараз, на третій рік повномасштабного вторгнення, яке, на жаль, триває в Україні, вже пізно намагатися виганяти росіян з великого спорту.
Тримати запасний план.
Чи можливо це зараз зробити, на вашу думку? Чи погоджуєтеся ви з паном Сергієм про те, що, на жаль, вже пізно і треба було це робити в перші місяці повномасштабного вторгнення?
Однозначно, це вже пізно. В перші місяці були спроби це робити, просто у нас не було якби об'єднання. Що зараз можна зробити? Це намагатися їх дискредитувати і, знову ж таки, поширювати і поширювати і поширювати інформацію про те, що відбувається, шукати інформацію про тих нейтральних атлетів і те, як вони тим чи іншим чином підтримували російську пропаганду всередині Росії. Оці речі треба виносити назовні. Ну, але це певні такі розслідування потрібно робити щодо всіх спортсменів-олімпійців нейтральних.
Ну, в нашій студії також присутній журналіст, може я вас назвати, пане Артеме, розслідувач, власне кажучи, в цьому питанні щодо діяльності російських спортсменів.
Можете, можете.
Тому я думаю, що якщо пана Станіслава є якась важлива інформація, то пан Артем з радістю її зможе опублікувати.
Ми в соціальних мережах з паном Станіславом спілкуємось. Він підписаний на один з профілів про спорт, який я веду. Я хотів сказати, що в виді спорту, де пан Станіслав займається, є такий російський спортсмен, він, можливо, я знає, здається, звуть Ернест Шарафутдінов, чи якось так. Російський каратист. Нещодавно був чемпіонат Європи, і він перед цим чемпіонатом Європи готувався на території анексованого Криму. Там він збір проходив, тобто він незаконно перетнув кордон український. Цю інформацію відправляв до Федерації міжнародної карате європейської, але вони її не врахували. Наскільки я знаю, він все-таки виступив на тому чемпіонаті Європи. Тобто, ну, майже в кожному виді спорту, де допускають росіян, можна знайти тих, які підтримують війну, які їздять незаконно в Крим, або є військовослужбовцями, наприклад.
А як щодо, пана Станіслава, на вашу думку, власне, опублічування таких, як ви, відомих спортсменів, про тих нейтральних, нібито нейтральних росіян, які порушують всі умови, які виставив МОК? Чи це може спрацювати, коли публічні люди будуть виставляти от таку інформацію, про яку зараз сказав пан Артем, що про цього вашого так званого колегу є от інформація, що він перетнув кордон в Криму, ну і створює абсолютно незаконні дії, які, власне кажучи, не погоджені з Міжнародним олімпійським комітетом?
Я не думаю, що такі речі мають вплив на громадськість, на загал. Вони формують відношення до тих атлетів. Але, на жаль, це не впливає на рішення осіб, які ті рішення приймають. Тому що на них є прямий особистий вплив. Вони, всі ми розуміємо, якими методами, якими корупційними методами діє Росія і російське керівництво.
Показуйте вже свого малюка. Добрий вечір.
Так.
Як вашого синочка звати?
Лев. Лев Станіславович.
Лев, добрий вечір. <laughs> Ти дуже гарний хлопець. <laughs> Помагаєш татові розказувати про великий спорт.
Так.
<laughs> Пане Станіславе, ну, помітно.
Та, він любить, коли камера, да.
Скажіть, будь ласка, от ваші рекомендації. Спортсмени разом живуть в одних спортивних містечках, інколи навіть в одних приміщеннях, готелях. Які рекомендації ви дасте нашим спортсменам, які зараз їдуть на Олімпіаду, щодо правильної поведінки з спортсменами, чи то пак даруйте, не до спортсменами країни-окупанта?
Однозначно уникати. Нам не можна бути фігурантом якихось конфліктів чи конфронтацій. Нам потрібно себе вести коректно і з честю. І нашим спортсменам потрібно зосередитись в першу чергу на результаті, на своїй роботі і не думати про зайве. Є тренери, є інші функціонери, які, якщо потрібно, повинні організувати там ті чи інші акції, чи якісь заходи, чи перенаправити коректно у випадку виникнення певних конфліктів, це все в інше якесь русло і вийти з того.
Дякую вам, пане Станіславе, і вашому сину Леву. Дякуємо за включення і за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Станіслав Горуна, бронзовий призер Олімпійських ігор у Токіо з карате, чемпіон Європи, переможець всесвітніх та європейських ігор.